Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. У своїх міркуваннях про ситуацію на фронті генерал Валерій Залужний зробив декілька помилок. Оскільки його міркування були опубліковані, я пропоную так само відкрито обговорити ці його помилки і вияснити, яка з них є головною. Перша очевидна помилка, на яку варто звернути увагу, полягає в тому, що Залужний, очевидно, плутає техніку з технологією. Це помітно, коли він говорить, що для перемоги у війні над Москвою потрібно щось нове. Хочу одразу підкреслити, що загалом це міркування ніяких сумнівів не викликає. Нове для перемоги дійсно потрібне. Його помилка в іншому, в тому, як він собі уявляє це нове. Адже Залужний правдиво говорить про те, що ситуація на фронті зараз зайшла в глухий кут, перетворилась на позиційну війну і нагадує цим Першу світову війну. Але він вірить в необхідність нової технології. Однак все тоді було зовсім інакше. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року біля річки Сома сорок дев'ять британських танків буквально із швидкістю черепахи від кілометра до трьох на годину відправились у бій проти німців, щоб підтримати своїх союзників-французів. До німецьких позицій доповзли тільки вісімнадцять танків. Низькій швидкості перших танків дивуватись не треба. На той час вже існували більш досконалі двигуни, та й сталь для бронювання цих танків виділили не найкращу. Тобто британцям тоді було не до нових технологій. Вони використовували те, що було під руками. Ніхто не подумав, як буде у металевих корпусах танків. Першим танкістам не вистачало свіжого повітря, і вони майже нічого не бачили, але завдання своє вони виконали, і фронт прорвали, що не вдавалось перед тим декілька місяців. До речі, не всі змогли одразу зрозуміти можливості танків. Тоді більше цінували бронеавтомобілі і бронепотяги. Першими танки почали вдосконалювати французи, і танки фірми Рено надовго стали найкращими. Далі на схід з цим було набагато гірше. У Московії, яка тоді була союзником Великої Британії і Франції, хоч і чули щось про танки, Але зневажливо називали їх англійськими лоханями. А тогочасні українці тоді тільки про страждання бідних селян говорили. То не мої слова, поцікавтесь історією. Тогочасні українці просто не хотіли вірити своїм освіченим людям, особливо ж інженерам і генералам, бо ті ж пани, а українцям хотілося робітничу клясу. Так що довелось Скоропадському тікати у Німеччину, а Сікорському у Сполучені Штати Америки. І взагалі махнам потрібні були тільки батьки Махни з їхнім комісародержавієм. Тогочасних українців танки не зацікавили. Їм потрібна була Україна соціалістична або ж ніякої. Також це не мої слова. Хотілося б повірити, що зараз все інакше. Але повернемось до техніки і технології. Справа в тому, що нову техніку, зокрема і військову, можна зробити швидко за допомогою старих технологій, як це було з танками у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. На особливу досконалість в такому випадку, звісно ж, розраховувати не варто. Але ж і зараз, як і тоді, мова йде не про досконалість. Крім того, потрібно враховувати, що нові технології мають одну неприємну особливість. Вони дуже дорогі. Фінансові ресурси завжди обмежені, а у сучасної України з цим дуже проблемно. До речі, саме надто висока ціна нових технологій дуже сильно стримує розвиток країн глобального півдня. Та це не єдині вітчизняні проблеми з технологіями. Для створення нових технологій потрібна розвинена наука. А після таких нібито науковців, як Патон і Янукович, у нас є навіть своє Міністерство науки і навіть свої міністри науки. Уявіть собі, не у всіх державах є таке. Хоч з наукою у них набагато краще, а у нас з наукою не дуже. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.